Друзі, знову всім вітання! І сьогодні, мандруючи нашими полями, дослідами по Україні, ми приїхали до міста Дніпра. Поряд у нас є дослідна локація АгроАрена Схід, де менеджером працює Рома. І він зараз з нами поділиться цікавою інформацією по полі.
Доброго дня, колеги! Вітаю на АгроАрені Схід.
Побачили гарний ріпак, гарна пшениця, бачу багато цікавого, але я думаю, деталями поділишся ти, Рома, з нашими глядачами.
Звісно, звісно, поділюсь, колеги.
Тоді пішли в поле.
Да, ходімо.
Романе, скажи, будь ласка, по яких культурах були закладені досліди в цьому сезоні, осінньому сезоні?
Ну, в сезон 26-го року ми заклали досліди з трьома культурами. Це дві зернові культури, це озимий ячмінь та озима пшениця. А також це озимий ріпак.
Зрозуміло. Рома, можеш поділитися трохи деталями?
Да, звісно. На озимому ріпаку у нас закладено два технологічних досліди. Це посів по пару з міжряддям 15 см, це традиційний посів. І посів по нулю, тобто прямий посів по попереднику озима пшениця з міжряддям 70 см.
Зрозуміло. Романе, скажи, будь ласка, чи були проблемні ситуації, я маю на увазі, чи шкідники, що було по фунгіцидному захисту, по ріст регуляції?
Ну, по ріст-регуляції, по такому попереднику, як пар, там було, звісно, дві морфорегуляції. Це перша морфорегуляція в фазі трьох листочків ми використали 600 грам фолікуру на гектар, і потім уже через 4 тижні ми використали ще літру фолікуру на цей же посів. По шкідниках в нас переважають такі шкідники, як капустяна міль, попелиця, інколи з'являється підгризаюча совка, то тут, звісно, ми використовуємо вже інсектициди відповідні, це Бел, це Децис, це Конект.
Зрозуміло. Рома, дякую по цьому питанню. Скажи ще, будь ласка, по зернових культурах. Дивлюся, пшениця там рідко, там густо. Розкажи, будь ласка, по озимій пшениці. Поділись.
Да, звісно, ми закладаємо свій технологічний дослід, щоб визначити, де ж ця сама густота для нашого регіону. Чи потрібно сіяти ці 5 мільйонів, чи, можливо, вистачить і 2,5. Тому ми закладаємо цей дослід, ми висіваємо 6 густот, починаючи з 1 мільйона і закінчуючи 5 мільйонами на одному тому самому сорті. І дивимося, яка ж краща урожайність дає, яка густота. А також закладено 4 варіанти з нашими засобами захисту.
Романе, скажи, будь ласка, чи було осіннє застосування гербіцидів на даних дослідних ділянках?
Так, ми застосовували гербіциди, тому що даний посів ми проводили по такому попереднику, як ріпак, і після гарних дощів ви самі розумієте, що тут дуже буде багато падалиці озимого ріпаку. Тому ми використали такі препарати, як мушкет, такий препарат, як Зінкор, і суміш препаратів Гроділ та Зенкор.
Чудово, виглядає непогано. Покажемо зараз глядачам контроль і оброблені ділянки.
Так.
Так, Романе, цікава інформація по озимих пшеницях. Скажи, будь ласка, а де ми з тобою зараз знаходимося?
Ми перебуваємо зараз на посіві озимого ячменю. Висіяний він в кінці вересня місяця. Ну і в силу того, що погодні умови склалися не так би, як ми хотіли, ми маємо на сьогоднішній день тут тільки початок кущення, один-два пагони має рослина.
Угу.
Тому тут засоби захисту ніякі не застосовувались, окрім протруйника.
Окрім протруйника, зрозуміло. Тобто основні внесення це вже будуть навесні.
Навесні.
Так, зрозуміло. Романе, дякую за інформацію. Давай пройдемося ще по полі.
Да, звісно, ходім.
Романе, дуже цікава інформація. Скажи ще, будь ласка, таке. Всіх дуже цікавить, чим займається менеджер взимку, коли от така погода, сніг.
Звісно, цікаво. Ну, займаємося ми зараз більше, скажімо так, паперовою роботою. Також збираємо фото-відеоматеріал для нашого видання «Агрономіка».
Угу. Так.
Механізатор, звісно, займається машинотракторним парком, це дефектовка, постановка техніки на зиму.
Угу.
Ну і однозначно це звіти, тому що, самі розумієте, кінець року. Ну і формування фото-відеоматеріалів для презентацій.
На осінні, зимні конференції, я так розумію.
Так, звісно.
Дякую, Романе, щиро дякую тобі за інформацію. Друзі, вам дякую за перегляди. Коментуйте, долучайтеся до нас в соцмережах. Ну і, звісно, приїжджайте до нас на поле.
Да.
Ще раз нагадую, ви маєте можливість оцінити наші дослідні ділянки не тільки під час днів поля, а й перед тим, в зимній період, осінній період. Ми відкриті завжди для вас. Тому всім дякуємо велике і до зустрічі!
До зустрічі на агроаренах.